Всім привіт! Мене просили показати, як я роблю китички для намист. Тобто, які китички зараз вам покажу. Ось ці китички такі до застібок. Роблю я, як бачите, штучок п'ять, три. Тож я буду робити тепер п'ять таких китичок і покажу як. Ось закінчила я роботу. Дивлюся, щоб прикраса в нас була одинаково мала закінчення, щоб рапорт одинаково закінчувався, бачите? Тут я робила ось так, пришивала застібку, потім скажу, як я це робила. А тепер я буду робити китички. Якщо я буду робити їх п'ять, то спочатку на одну китичку я нанизую шість бісериночок. Ось, три, шість бісеринок. Це буде у нас одна китичка. Беремо ще шість, то буде вже дві. Тепер беремо ще шість, то буде три. І ще шість. Це буде у нас чотири на чотири китички. Якщо ви хочете зробити сім чи скільки, то ще берете собі там по шість бісеринок, відповідно, як вам треба. Я ці всі бісеринки протягнула. Тепер нанизую одинадцять бісеринок. три, п'ять, сім, десять, одинадцять. І проходжу ось так. Ось цю бісеринку крайню. І ось так роблю ось таке колечко. Гарно підтягаю, і у нас є ось таке колечко. Тепер нанизую п'ять бісеринок, три, чотири, п'ять. Відраховую від цієї бісеринки, в яку я пройшла, п'ять бісеринок, і проходжу у шосту. Бачите, в напрямку до цього колечка. Ось так у нас виходить. Знову беру п'ять, два, три, чотири, п'ять. Знову ж таки, від цієї зайденої бісеринки я відраховую п'ять і проходжу у шосту від себе до колечок.
Знову беремо п'ять, два, три, чотири, п'ять і проходжу знову ж таки у шосту. У нас залишилося тепер тут п'ять бісериночок, тож беремо п'ять, два, три, чотири, п'ять. І дивіться, я проходжу ось таку через дві. Остання, в яку, з якої ми вийшли, і попередня. Проходжу через дві бісеринки. І тепер я беру, проходжу через п'ять, через зайдену, знову через п'ять, зайдена. І так я йду таким чином до самого кінця. У мене телеграма була по батареях, що треба спускатися на кухню. Ось так ми проходимо, обертаємо так, аби нам було зручно, і проходимо по всіх бісеринках. Дивіться, не пропустіть жодну бісеринку, тому що буде тоді у нас проглядати нитка і воно буде негарно. Тож, обов'язково нам потрібно перейти абсолютно через усі бісеринки. І вертаємося також, і проходимо. Якщо у нас не проходить, легесенько, не дуже сильно протягуємо плоскогубчиками, тому що це вже, рахуйте, у нас йде вже третій раз. Ми проходимо у ту ж саму бісеринку, тож дуже-дуже акуратно, якщо не проходить, то старайтеся не тягнути, щоб не урвала, щоб не тріснула у вас бісериночка. Де йде трошки чуть-чуть тяжче. От в мене я дуже-дуже легесенько я це роблю. Таке відчуття повинно бути в руках обов'язково, щоб не тріснула бісериночка. Я відчуваю, що я її потягну, але воно легенько проходить. Просто руки слизькі і воно голочка втікає. І тепер знову проходимо через ці дві І я люблю закінчувати нитку дуже, так, чекайте, бо кудись в мене покрутилася вона, дуже-дуже ось туди далеко. Тож я собі вибираю напрямок і пішла. Так як в мене вже тут багато є разів пройдено, то я постараюся пройти де менше, і все рівно я крокую далеко, в самий низ прикраси. Якщо так боюся, щоб сюди не це, то зроблю трішки, зроблю зігзага. Якщо в якусь бісеринку не проходить, то робимо зігзаг. Воно дуже даже і добре, коли робиться зігзаг. І попрямувала я в самий низ. Спішу, бо мене кличуть, а відео хотіла вам зняти. Так, спішу і на допомогу беру плоскогубчики. Темнося в хаті, дуже темнося. Погода у нас така дощова. Ось бачите, я пройшла чим подальше. Беру ножнички, легенько відрізаю ниточку і в мене вже закінчилося. І легесенько підпалюю, так, щоб не було видно. Все. Колечка в нас готові, міцненькі. А тут так само я роблю, тільки беру п'ять, застібка і п'ять. І проходжу таким самим два рази, щоб було це міцно і надійно. Тож робіть, якщо щось ще цікавить, пишіть, обов'язково поясню. До нових зустрічей, до побачення вам всім і мирного вам дня!